Всім привіт! Ще ніколи не була така легкою закатка, як з машинкою-автоматом Люкс на підшипнику. Розпаковуємо машинку. Беремо для прикладу банку пусту, нову кришку і легкими рухами проти часової стрілки до щелчка. Так, перевіряємо якість. Якість на всі сто. Шов клас. Без из'янів. Ну, а це приклад уже закрита баночка з томатами.